Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Ну що, дівчат, як і казала, як ви і просили, в вихідні в нас з вами буде рубрика «Відповіді на питання». Назву цієї рубрики ви бачите вже в назві цього відео. І якщо будете гортати стрічку YouTube і побачите таку назву, значить, можете залітати, писати свої питання, і я обов'язково буду намагатися скоріше відповідати. Думаю, це буде така вихідна рубрика тижня. В суботу, в неділю будуть виходити такі відео. Ну, якщо, звісно, у вас будуть питання. А взагалі-то тем для відео у мене дуже багато, аби ви їх тільки дивилися. Ну що, давайте трошечки пробіжимось. Я відкрила одне із відео, де вже є деякі питання, але я хочу вас попросити, якщо бачите, що це відео про питання, обов'язково заходьте, пишіть, і в наступні вихідні ви почуєте відповідь на те, що вас бентежить, те, що вас цікавить. От дівчатка вже прибирають, молодці. Дуже чисте таке кондо, мені подобається, що тут за порядочком слідкують, слідкують за безпекою людей, які тут живуть. Так, давайте. Ну, я, дівчата, ось відкрила ваші коментарі і прям буду читати. А мені буде легше, чому я хочу вивести це в одну таку рубрику, тому що я відкрила відео, взяла ось так і прочитала. Звісно, якщо будуть такі питання, де треба відповісти так або ні, я відповім так або ні. А якщо буде треба розгорнута відповідь, я обов'язково вам розгорнута, максимально чесно відповім. Мені цікава комунікація з моїми глядачами, цікаво спілкуватися з вами. І взагалі, от блогер це, ну, от якщо блогер знаходить свою аудиторію, а я вже майже 5 років, більше 5 років на цих просторах інтернету, Ютубу, і, ну, взагалі мені не було скучно ніколи. І питання: Олена, а чи не буде вам скучно, чи не багато у вас вільного часу? Ні, дівчата, мені не вистачає часу, 24 години – це для мене замало. Перестановка в часі, переналаштування свого режиму, ну, на це теж треба час. Я тут знаходжусь 22 січня 2025 року, на сьогоднішній день це у нас сьогодні, напишіть, яке сьогодні число, дівчата, трошки загубилася в числах, але знаю, що вихідний. Якщо не помиляюсь, сьогодні 6, субота 6, ну, можу помилятися. Так ось, мені скучно не буває, зразу ж відповім на це питання, бо в мене є робота, в мене є чим займатися, вести YouTube-канали – це не так просто, це записати, це змонтувати, тема така, щоб була цікава моїм глядачам, але, знаєте, мені це не важко. Я спілкувалась дуже з багатьма блогерами, які кажуть: Боже, немає тем, немає про що писати. У мене таких проблем Навіть не проблем, а робочих моментів не було протягом всіх цих майже більше 5 років. Ви завжди моя тема для відео. У вас якісь питання, вам щось треба незрозуміло. Я, якщо знаю відповіді, відповідаю. Тобто в мене тем для... <laughs> У мене з пальця не треба нічого висасувати, тому що ви моя комунікація. І, до речі, напишіть, зараз біля мене сидять люди, спілкуються, і мені цікаво, чи вам чути їхнє спілкування, їх там декілька людей сидить. Ну, мені якось незручно зараз повертати камеру. Хоча я давайте я так зроблю, типу, ой, я от просто тут сиджу. <laughs> Навіть оце, знаєте, за ці 5 років, що я веду свої влоги, я ще не навчилася, знаєте, так вільно користуватися камерою, мені наче незручно, мені наче не хочеться цього робити. Ну, коротше, якось незручно. Не хочеться, хочеться, але якось, ну, я ще стидаюся, <laughs> мабуть. Хоча я така ж, ви знаєте, включила і пішла. Так, все, давайте, дівчата, будемо... О, люди уходять. Вони побачили, почули, мабуть, навіть. А, оці дві бабульки, які, я не хочу їх називати бабульками, тому що вони такі файні жіночки. Ми разом з ними зранку ця проходочка по цьому місту, свої кроки, тисячу-дві, я нахаджую отак от ходю, навушники одягнула і отак пішла. Ну, дівчата ходять гуськом, а я самостійно. Я, якщо чесно, люблю сама все це робити. Ну, вони зараз просто пішли, я так думаю. Вони не нахаджувати, а може і нахаджувати кроки. Ні, вони на вихід. <laughs> Вони зрозуміли, що блогер веде свій влог, не будемо заважати. От поважаю людей, які поважають тебе. Тому <laughs> приємно, дівчатка. Так, ну ладно. Давайте питання. А що ви будете там робити, де працювати? Ну, по-перше, працювати для мене це не проблема. Я людина, яка не буде сидіти. Я з 18 років ніколи не була без грошей. Завжди в мене було в пріоритеті мати свій стабільний заробіток. Да? І я про це вже розповідала, що, ну, для мене робота – це не проблема. Я не буду сидіти, складати руки, хоча коли сюди їхала, чоловік і син запевнили, що нічого не треба, все, ми тебе забезпечимо, ми тобі допоможемо. Ну, в общем, ну, я не така людина. Я ніколи в своєму житті не була не самодостатня. Тому в мене є робота, це робота, по-перше, нутриціологія, да, я нутриціолог, я людина, яка допомагає, фахівець, який допомагає жіночкам покращувати здоров'я. Сама маю власний результат, вже більше 3 років утримую цей результат і можу дечому навчити. <laughs> Тому для мене це взагалі не проблема. Це робота онлайн, де я проводжу марафони з супроводом вже майже більше 2 років. І знаєте, ці 2 роки для мене були випробуванням, чи зможу я працювати видалено десь онлайн. Я залишила свій бізнес, який вже, ну, скажімо так, мабуть, я Вже прийшов час, як то кажуть, не стояти на вулиці, не мерзнути, бо з цим часом набула певних хвороб, ну, які провокують саме знаходження в холодній середі, на вулиці. Ну, я про це вже все розповідала. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я розповім. Можливо, ви не чули. Тому працювати, де я буду працювати, я працюю онлайн, видалено. Чим країна ця, в цій країні гарно, що ти можеш працювати незалежно від того, з якого ти міста приїхав, з якої країни ти приїхав, видалено тут працюють майже всі. Тому що офіційно влаштуватися на роботу тут не можна, тут в пріоритеті тайці, але можна відкрити свій бізнес, це і нерухомість, і що ще тут таке є, екскурсії можна. Хоча, як варіант, можливо, буду туристичним агентом. Я є партнер компанії Advant, тому а чому б ні? <laughs> Дівчата всі, як то кажуть, карти в руки. Тому де працювати, це взагалі для мене не проблема. Я працюю видалено, працюю онлайн. Плюс ще ведення своїх двох YouTube-каналів, які монетизуються. Тобто це є моя робота. Життя в цій країні дороге? Ні, в цій країні життя недороге, якщо ви маєте на увазі з харчування. Да, з харчування, з одягу, то це недорого. Це коштує майже копійки. В середньому чек на обід десь 50 бат. 50 бат ви можете зараз вбити в Google і подивитися відносно вашої валюти, вашої країни, скільки це 50 бат. Ну, в Україні у нас практично схожі по, якщо перевести на гривню, то 50 бат – це приблизно 55 гривень десь. Ну, я рахую один до одного. Там 1, 0, скільки-то, можна подивитися. Тому в середньому порція їжі коштує, ну, якщо взяти в долари, долар півтора. Да? Тобто це один прийом їжі, він повноцінний, а якщо знайти ще й такі, знаєте, вигідні варіанти, які я знайшла за 89 бат, можна з'їсти перше, друге, ну, без компота. <laughs> Це буде том-ям і буде рис в ананасі. Рис в ананасі, зразу ж кажу, можна їсти аж 2 дні. Тому за фактично 100 бат, це за 2 долара можна 2 дні спокійно прожити. Ну, це якщо по харчуванню. По одежі також все копійки, від 100 до 300 бат, верхній одяг, шльопки 100 бат я купляла. Ну, тобто, тут по одягу взагалі одягнув щось, <laughs> Якісь штани, якусь футболку, якусь суконьку, якщо вам зручно, все. Тут, ну, тут не треба ні шапки, ні куртки, ні шуби. От цим гарно, що тут нема. Так, скільки коштує оренда житла? Оренда житла коштує від те, що бачила я, від 6 тисяч бат в місяць до там же безкінечно. Там можна і за 50 тисяч знайти, і більше. Моє житло коштує 8 тисяч бат плюс комуналка. Ну, комуналка, я питала, коштує десь до 1000 бат. Це залежить від того, як ви будете використовувати світло, як ви будете використовувати воду. Я зараз, поки тут сама, то я людина така економна. Звісно, я не відкриваю воду, її не використовую безкінечно. Світло також намагаюся більш, ну, мене цілий день немає вдома, я можу бути тут на вулиці працювати, можу бути біля басейна, можу бути на морі, фактично вдома я тільки сплю. І коли вибирала житло, житло не жарке, тому це дуже важливий факт. Так, далі поїхали. Ви гарно розмовляєте українською мовою, дякую. Так, ви любите жару. Ну, сказати, що я шаленію від неї, не, ні. Але ж я в такій, якщо сонцепьок, я не ходжу. Якщо дуже спекотно, звісно, я не ворог своєму здоров'ю. Я виходжу зазвичай ввечері або вдень, або заходжусь тут. Тут зараз тіньочок, тому тут люблю жару, тут тепло. Тут цілий рік 30 градусів. Так, Лена, а чому не в місто, де син? Ну, по-перше, син живе не в цій країні, а в країні, з якої летіти сюди десь 2 годинки. Тобто це набагато краще, ніж я була там сама, і чоловік, не дай Боже, що б зі мною сталося, він би до мене не змог приїхати і навіть чимось допомогти, да, якщо на то пішло. Тому чому не те місто? Тому що там не такий клімат. Цей клімат мені підходить, і якщо що, через 2 години син у мене. Тому. І це одна з причин. По-друге, тому що цей клімат мені дуже комфортний. І по-третє, діти повинні жити самі. Чого ж я буду жити у сина? У нього своє життя, в мене своє життя. Тому це таке місце, де комфортно, комфортно з усіх сторін. Тому не в тому місці, де син. Так.
Так, зараз чекаю, чекаю, і бачу, дівчатка, стільки плюсиків, стільки плюсиків. Так, ага, тут в мене закінчився інтернет. В цьому телефоні інтернету немає, він через Wi-Fi, але тут Wi-Fi нема. Ну, можливо, це ті такі основні питання, да, чому я тут, чому не з сином, можливо, це більш сьогодні я відкрила, скільки коштує житло, розповіла. Тому, дівчатка, давайте домовимось так, будуть виходити відео, якщо ви читаєте в назві відео, що там є відповіді на питання, або ви зрозумієте, що це відео з відповідями, в тому відео пишіть свої питання. І в цьому відео також пишіть свої питання, і завтра я вже спробую це все озвучити в такому ж форматі. Такий формат я буду випускати в суботу, в неділю, в вихідні. Вам буде чим зайнятися, можливо, послухати, мені буде чим займатися як блогеру. Тому як вам така комунікація? Напишіть мені про це в коментарях, і я зрозумію, що ви додивилися відео до кінця. Для мене це зараз важливо, тому що зараз ваші перегляди, ваші коментарі, вони впливають на монетизацію. Як я сказала, де ви працюєте, коли ви питали, YouTube – це також мій один спосіб заробітку, де є монетизація. Тому дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви мені допомагаєте здійснювати свої мрії, за те, що ви мені допомагаєте бути в комфорті з своїм тілом, в комфорті з самою собою. Я вам за це дуже і дуже вдячна. У нас такий невеличкий тут вітерець. Це дуже приємно, тому що не так спекотно, але якщо на сонці, то сонечко приліпає дуже і дуже швидко. А, і ще забула, ви питали мене про те, що я так засмагла, що я використовую. Я використовую спеціальні засоби, це 50 плюс крем, який сонцезахисний, тому я його використовую, але я така, що мені тільки отак постав на сонечко, я вже засмагаю. Але ж не в пріоритеті, щоб був якийсь там гладкий загар, це <laughs> вже не той вік, як то кажуть. Тому те, що сонечко потрапляє на мене, це нормальне явище. І тут ну, просто неможливо не засмагнути. Єдине, що треба берегтися. Все, мої любі, я була з вами рада поспілкуватися. Якщо це відео для вас було цікаве, обов'язково поставте лайк, натисніть колокольчик, дзвоник, щоб не пропустити мої наступні відео. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.